Якби я не любила квіти, я б їх не стала продавати. Так розпочалася моя діяльність з продажу рослин. Да. Я почала продавати рослини. Взагалі ще дуже-дуже давненько <laughs> я тільки з'явилася моя сторінка в Фейсбуці «Солнышко Юлія». Я там продавала цукати із айви. Я вичитала в інтернеті рецепт, це, ну, ще його називають сухе варення. Я даже ходила на виставку, там було, боже, вже забула, люди теж займаються цим, вони теж запатентували це київське сухе варення, і вони продають його, там ціни такі класні, молодці, коротше. Дуже мені хотілося розвиток в цьому напрямку, ну, потім я якось так переключилася на перепродажі. До речі, в мене є ікра червона, чорна щуки, картопля, на якій колорадський жук не їсть листя. Пишіть в особисті повідомлення.